Доброго дня, друзі. B M W стало менше, ніж було в березні, коли ми були тут в останній раз. Ну, більше двохсот з лишнім штук є, також мерседесів до п'ятисот штук і Audi двісті теж є. Це машини всі свіжі будуть років від дві тисячі шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого і також двадцятого. От, е, припустимо, дивіться, дуже гарний цікавий варіант у нас B M W X два. Це така новітня у нас моделька. Дуже класна і цікавенька. Зараз я вам скажу, скільки вона буде коштувати. B M W X два в комплектації S-Drive вісімнадцять D. Значить, друзі, дивіться, в Україні десь е, приблизна вартість цієї авто. Це машина у нас повноцінний вісімнадцятий рік. В Україні її буде приблизна вартість десь приблизно двадцять п'ять тисяч євро з усіма витратами. Це приблизна вартість, але кому потрібно, я порахую повністю. Значить, орієнтуємося завжди на євро, тому що, ну, машина купується за євро, а розмитнення держава України теж вам порахує, спираючись на курс гривні по відношенню до євро, курс ен бе у, тому от така от ситуація. Ну і витрати, там, доставка, все це теж буде в євро. Ну, а ми можемо брати, купувати за свої гроші, так як завжди я розказую на своєму каналі, як зробити мені таке замовлення, телефонуєте, пишете, спілкуємося, я кидаю вам варіанти, коли в мене є вільний час. Зараз, друзі, не дуже багато в мене вільного часу. Хто хоче машину на замовлення, ну ви розумієте, друзі, що це не базарний варіант, це вибирається найліпший варіант, тобто не найдешевший з цієї великої кількості, а навпаки, найліпший варіант. Тому, ну, потрібно давати завдаток. Ну, це нормальна ситуація. Якщо не хочете нікому не давати завдатки, пішов на базар, там, поїхав в Луцьк, там, е, там, Вася, що там в тебе є найдешеве? Та от в мене класний Passat, там, на ньому там за хлібом там їздив у Німеччині. Все, купую все, скільки там? п'ятнадцять тисяч, там дев'ятнадцятий же рік. О, клас, бомба. А такого Passat навіть в Німеччині ви не купите за таку вартість. Ну, яка різниця? Зато в Україні він є дешевий. Так що купуйте і все, то ваша справа. Ми так не робимо. Тому, друзі, і коли ви замовляєте на машину на замовлення, ви вже знаєте, ми вам, ми не скриваємо там ваші вже по факту витрати, тобто скільки що коштує, доставка, брокер, там, сертифікація, все ми робимо, все під ключ, на облік ставимо, все. Значить, що має ця автівка? Автоматична коробка передач, тут у нас дизель, друзі. В принципі, машина має невеликий пробіг, сто тридцять три тисячі. Значить, тут, ну, як завжди, тут ставляться два нуль двигуни, тут сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил, тут восьмиступеневий Айсін тут може стояти.
Ну і комплектація, тобто підключення телефону по Bluetooth, мультимедіа навігація, є ота шайба там, котра показує, який тут функціонал, тут налаштування окремо, там електростоянкове гальмо і шкіряний салон. Можете замовляти отакі от автівки, якби я, я думаю, дуже цікавий варіант для їзди по місту. Стан авто. Дуже класна комплектація. Комплектація М-пакет. М-пакет. Значить, есть у нас круиз-контроль, лимитер, голосовое управление функциями автомобиля, двухзонный климат-контроль. Значит, салон классный, кожа напа или микрофлис. Чорний потолок, дуже шикарно виглядає, не знаю, мені подобається машинка. Двигун працює рівно. Двигун працює рівно. М-пакет. Чим відрізняється і М-пакет? Отакі класними сидіння, сині отакі вставочки, руль емочний. Це дуже класно. Не знаю, мені подобається. Як тобі, Надя?
Круто.
Вообще дуже круто машина виглядає.
І шкіра, і тканина посадила.
Вообще. Давай зараз поміряємо це лакофарбове покриття, не буду я її ганяти. Я думаю, її, її можна купувати вообще, без питань. Починаємо замір лакофарбового покриття B M W X один S-Drive вісімнадцять В M-Sport пакет. Мінімальний пробіг сто шістнадцять тисяч. Зараз все провіримо. сто тридцять. Вообще машина класно виглядає, да, скажи? В такому кольорі просто вообще. Ото є єдиний оцей нюанс. І по салону така чистесенька, да? Диски оригінальні. О, а вот тут є поцарапки на арки такі незначні. сто сім. Ну такі вони можна. Це ж можна заточкувати, якщо що, да? Надь? Це от обвес, от це все красиво так виглядає. Мені подобається машинка, не знаю, я до неї вже давно дивлюсь. Ну, комплектація дуже жирна, вони навіть на неї вартість сильно і не опускають. Один раз опустили і все. Вона стояла дорожче, от вони вм'ятини. Ну, нормальний стан машини, як на БУ. Так, проїхав, зробив я тест-драйв, машина набирає швидкість, все нормально. Ну, сильно тут не перевіриш, тому що тут Лежаки тільки на, на території площадки. Тому така ситуація. Так, перевіряємо. Кілометраж. Кілометраж у нас заявлений. Состояние авто, машина пише, бачите, падіння давлення шин. Гальмівна жидкість, моторне масло. Гальмівна жидкість була у нас замінена. Він номер сто шістнадцять тисяч пробігу у нас міліш. сто шістнадцять тисяч пробігу, F сорок вісім, це кузов у нас X один S-Drive вісімнадцять D, автоматична коробка передач. Дата дві тисячі шістнадцятий, одинадцятий, конструкціон дати. Може, вона буде і шістнадцятого року. Ну, по салону вроді нормально, там ззаді чуть підчухнуте, да. Ну, в принципі, як ми стільки машин передив... передивимось, то це, якби, можна сказати, якщо з дванадцятибальної системи, то це приблизно одинадцять, да, Надь? Ну, сьогодні все ми тут побачили. Значить, назад ми ставимо німецьку мову, щоб так, налаштування, бачите, настройки, язик. А ми зараз поставимо італьяно і все. І щоб ніхто її не купив. Ну, машина класна, друзі.